Сьогодні у нас чаювання світлого чаю, і світлі чаї я люблю проливати більше з гайвані. Не з чайничка з закритого посуду, а от з відкритого скляного посуду гайвань. Хто знає, хто бачив, я вже з цього посуду проливав Шу пуер, робив експеримент гайвань проти чайничка. Тут вилізе відео, ось воно вже тут. Натискаєш, дивишся після цього відео. Тут буде дуже цікаво, тому що ми проливаємо світлий, зелений, канонічний такий чай те гуань інь. Поїхали. Так, друзі, зелені чаї, вони не обжарені і не мають імунітету до гарячої води. Тому воду я остужаю прямо нижче 70 градусів, можливо, навіть спущу для першого проливу. Потім трошки можна підіймати, зовсім так потрошку. Дуже потрібно бути акуратним з такими чаями, бо їх можна просто опалити на першому проливі і все, чай зіпсувався, можна виливати. Взагалі, коли чайні майстри канонічні вчать інших чайних майстрів, то можна зловити ляща, можна зловити за те, що ти спортив чай. І просто безкінечно людина буде заливати новий чай, новий чай, поки не вийде нормально. Я не скажу, що я супермайстер, я не знаю, чи я не зіпсую, не опалю чай. І для цього я прям остужу добре, так, щоб от коли я беру руку, от палець дочихаю, і я прям можу тримати палець. От зараз ще трошки вже буде воно. Зараз. Так, поки нюхаємо, тільки швиденько, бо у нас 10 секунд буквально.
Дайте щось змійки понюхаю. Прикольний запах. Нагадав м'яти. Така свіжа трава.
Знаєте, як свіжа трава, як ніби була промочена в морській воді, і такий запах трошки солений такий.
Ну так.
Трава, солена трава, от щось таке.
Що нагадує на солену м'яту і свіжою травою, і свіжо скошеною травою.
А <clears throat> мені навпаки, свіжа трава, і от оця ця квіточка, що навесні розцвітає, ця біла така, на деревах, на кущах. В горах ми нюхали.
Мама.
Не пам'ятаєш?
Ні.
А давай познайомимо всіх з моїми зміями.
Такий квітковий.
Ну, біла квіточка на кущах, да?
А цікаво, а що скажуть стіки?
Хтось одна із них стільки.
Так. Друзі, вже температура підходяща, я от тримаю 3-5 секунд, мені нормально. Тобто рука не опечена, це означає, що можна заливати. Всього 3,6 грамів сировини. От як на мене, то от слабо пресовані, слабо ферментовані чаї, їх потрібно менше. Ну, це мої відчуття. Заливати там 5-6 грамів світлого чаю на двох, на трьох, ну, забагато. Просто дуже довго будемо пити. І теж дуже цікаво, що іноді зелені чаї дуже швидко проливаються. Прямо 4 проливи і все, і він вже не дає смаку. Цікаво, наскільки вистачить цього. При тому, що сировини реально небагато, ну 3,6 грамів. Пуер я насипаю в 2 рази більше. І швиденький злив.
Так швидко?
Угу.
А чому білий чай на кольор води мають?
Взагалі, друзі, перший пролив зливається. От мені щось інтуїтивно пішло, що я не хочу його зливати. Давай спробуємо. Як він?
Можна я понюхаю?
Зовсім не пахне, як ніби вода. Давай ми спробуємо, якщо...
Я спробую змій.
Він просто вода.
Просто вода, друзі, дійсно треба перший пролив злити.
Зігріти піалу.
Угу.
А мені зайшло.
Тупай.
Вже.
Так, друзі, перший пролив я злив, а другий пролив, як ми перевіряємо, чи готова вода для того, щоб не впалити наш зелений чай і заварити його класним. Рука. 3-5 секунд, якщо я тримаю через тоненьку скляну стіночку, чихаю, значить добре. Готовий. От відношення до таких чаїв має бути як до нашого тіла, як до людської шкіри. Якщо нам гаряче, то чаю буде теж гаряче і він спортиться просто. Так, ну що, пробуємо?
Давай. Ах, аромат.
Аромат з'явився, так.
Вже є. Ей, дай понюхаю. Все, мене полюваєш.
Коли.
З'явився смак. Дуже легкий, легкий. Це взагалі протилежність темним пуерам. Максимально протилежний чай. Ну, ще білі, вони ще тонші по смаку. От ранковий чай такий, якщо хочеш пробудити таку просто енергію споглядання десь на природі, в поході класно. От вона не така, щоб ввімкнути, щось діяти, там цвяхи робити, я цвяхи роблю, це фізична робота, тренування якесь. От зелений чай, він інший. І дуже теж прикольно, зелений чай, от, друзі, я признаюсь, грішу. <laughs> Чорний пуер, темний пуер я спочатку проливаю, а в кінці там на останніх проливах я можу цукерочку з'їсти, ще щось, зарядитись чимось солодким, і це ще збільшує оцей потік оцієї енергії пуерної, кофеїн плюс солодке, пох, бум, і оце і пішло. І мені подобається оця рушійна сила, а зелений чай, білий чай, тобто світлі чаї, до них взагалі не підходять ніякі солодощі, от взагалі, ну, вони псують смак, у них і так тонкий смак, якщо додати якогось цукру, ти вже не відчуєш чаю, це вже виходить якесь болото. І дуже класно зелений чайок, от проливати його до кінця, отримати цей стан, трошки побути в ньому, наприклад, там 30-40 хвилин. І якщо ти хочеш вже там поїсти, вже щось бурчить, хочеться солодкого, хочеться якоїсь рушійної енергії, після цього пролити вже пуер. Тобто це такі ранкові чаї, світленькі, ну також вечірні, їх можна використовувати як вечірні, коли теж не потрібна ця рушійна сила. От вони проливаються суто, ну от просто без їжі. Це 100%. От просто інтуїтивно навіть я прикидую, мені не хочеться. Тобі хочеться щось їсти з цим чаєм?
Поки ні.
Взагалі ні.
Мені чай весна, от дуже от квіточки, дуже жасмін, здається, квіточка називалася.
Свіжий, легкий аромат, як піриночка така, аж тіло ж хоче взлетіти.
Пробудження.
Пуер, він хоче зібрати це тіло і прям такого міцного робота зробити, який зараз буде виконувати роботу. А це таке повітряне, такі крила янгола, як ніби з'являється. І чому я взагалі вирішив світлий чай пропити? Що, в мене пуери закінчились, чи що? Мені просто Джиммі, мій знайомий, чай Пре, в нього є такий бренд. От він мені вислав на пробу чаї, два червоних, зелений і шу пуер. Шу пуер вже продегустували, відео вже на каналі, можеш дивитися. Дуже цікавий такий експеримент з цим чаєм видався. І тепер зелений, потім будуть два червоних, а потім знову пуерщики. Я вже знаю, які саме пуери будуть наступними. Вже підібрав собі. Дуже важливо їх не перетримати, навіть якщо вода не гаряча, довго будеш тримати, буде терпкість і гіркота з'являтися.
Також доза. Скільки доза має бути на трьох людей? <clears throat> Грам скільки?
1-1,5 грама на людину, якщо це чайна церемонія, реально достатньо. От пуер, по відчуттям, десь 3-3,5 грами на людину.
Таке відчуття, ніби я нічого і не пила.
Ну ти ще нічого не пила, тільки одну піалу випила. Ми будемо 10 піал пити.
Я пила дві піали.
Ага, ти дві, точно, то ми злили. Ти вже дві.
А відчуття, ніби я нічого і не пила.
У нього енергія дуже така тоненька, немає такої бурхливості, як від пуерів. Навіть від червоних. Червоні вони одразу підіймають енергію, зелений він так повільно-повільно, трошечки так чу, за ниточку підтягує, підтягує, вирівнює так.
Ще трохи і він стане вже не такий гарячий.
От це чай для себе, от іменно навіть для себе, посидіти, пописати щоденник, попланувати, подумати, нікуди не бігти, не гнатися, от просто з собою час.
Сповільнення таке.
Запалити свічку, зробити церемонію для себе навіть.
Угу.
А свічка буде горіти ще декілька годин, а потім від неї взагалі нічого, майже нічого не залишиться.
До речі, друзі, дуже якісні свічки, от тоненька, дуже бюджетні. У мене є магазин, де я їх продаю комплектами. Дуже вигідно. От у нас попередньо горіло 3 години 20 хвилин. Ну, взагалі, це яку це чайну церемонію можна влаштувати на 3 години, та 3 церемонії можна провести. І вона зовсім без залишку згорає, тобто взагалі воску немає. От КПД в неї 99-100% прям. І дивись, яке полум'я класне, рівненьке. Це моя кохана придумала такий формат. Я робив до цього товстіші. Ну, мої там горять 6, 7, 8 годин, але в них є залишок, віск стікає, залишається. Тут повністю все згорає. Це дуже класний показник якості свічки.
А може, я хочу вже інший якийсь чай. Хочу собі сама провести цю чайну церемонію вже.
Ну, готуй набір.
Угу.
Я тобі дам інший чайок.
Я візьму.
Угу.
Якщо захочеш, то скажу, якщо захочу такого чайку.
Добре.